Так, нас тут гарненько накрило грипом. В суботу, з п'ятниці на суботу в мене був просто фініш, я й втратила свідомість, висока була температура, лежала, не могла піднятися. Неділю стало легше, буквально в мене за один день, можна сказати, мене просто перетрусило. Це була субота. А в неділю стало трохи легше, тільки я така, наче, знаєте, виснажена була. Вчора вже вийшла на роботу, відпрацювала, але а, тиск це просто якийсь, воно, бачите, вісімдесят шість на шістдесят вісім, на п'ятдесят сім. А, пульс наче нормальний, але я ходила як п'яна. Просто, ну, це якийсь жах. Таке було враження, що а, мій організм в суботу виборов все, що тільки можна було, коли боровся з тією температурою. Сьогодні в нас вже вівторок. Я намагаюся себе привести до тями. Сьогодні температура трошки піднялася, тридцять сім і три. Я включила зелень їсти. Звичайно, ніяких ні чіпсів, ні такого жирного навіть і не хочеться. Ви знаєте, просто їсти не хочеться зовсім. Але я себе змушую, ось рослинна їжа максимально. А, яблука, а, все одно доводиться брати таблетки, пігулки, флюколд. До речі, флю температура, колд, грип, да, здається, застуда, щось таке. Оці жовтенькі, оранжеві ми п'ємо в день, а зелені на ніч. Ну, не знаю. Дуже такий холодний пот, взагалі стан, геть не працюючий, не робочий. Мені так багато є справ, які треба зробити. Зараз хвилинку. Зараз, до речі, вже другий день, коли ми можемо відкрити вікно на провітрювання. Вперше за чотири місяці я собі можу таке дозволити, тому що на вулиці температура до дев'ятнадцять двадцять впала вночі і реально дихається, просто свіжим повітрям дихається. Пташка ось стрибає, ну її погано видно, бо сітка. От, ну можу вам показати теж. Ось картопля моя sweet potato продовжує. <laughs> Плющик. Отой шампунь рослина, що з нього така вода, як шампунь, кондиціонер, щось таке. Міні-садик ось на городі. Ну, це шкода, що я не можу вийти на двір, тому що буквально, буквально скількись там похожу хвилин і сильно запоморочується голова, доводиться лягати. Якась така інфекція, вірусняк. Це у нас меншенька принесла з садочка, і ми тут майже всі перехворіли. Тож бувайте здорові, всім здоров'я!